Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. Новий вечір зі мною. Дуже вам дякую за те, що ви зі мною, що вам цікаво. Нагадую про вподобайки прямо тепер під час етеру і потім теж про підписку, про те, що треба ділитися цим етером своїми знайомими, друзями, близькими людьми, і також про коментарі. Ще два нагадування, ну, пробачте мені. Наступний семінар першого ступеню веду знову я, ви запитували найближчим часом. Для того, щоб записатися, треба написати мені в месенджер Фейсбуку. Знайдіть на Ютубі, будь ласка, відео про навчання, там все докладно розповідаю. І ще марафон. Марафон по фінансам іде, він успішний, він найкращий за п'ятнадцять років. Чи можна до нього приєднатись, запитуєте? Так, можна. Просто йдете з першого дня в своєму режимі і все. Енергії Великого посту і Пасхи все одно на нього накладаються, підсилюючи його. До релігії це справ ніяких немає, просто підсил, енергетичне підсилення, яке ми використовуємо щороку. Можете взяти собі минулорічну сорокаденну програму з, е, зі знижкою. Е, на часі буде е, марафон по здоров'ю. З Пасхи він починається. З Пасхи він починається. І, звісно, що марафон по парі теж на часі буде. Вони будуть теж по новій методиці. Але по методиці. А ви можете взяти і минулорічні, теж з демпінгом. Отже, ваше, у вас море можливостей. І чекають, і так як чекали е, сюрпризи цей марафон по фінансам, так будуть чекати сюрпризи і марафон по здоров'ю, і марафон по парі. Отже, <clears throat> мої любі, про що хочеться поговорити сьогодні?
Такий час зараз, та й завжди ми зі своїми близькими розстаємося дуже важко. Дуже о, є людина, яку я поважав, дуже, я поважаю всіх людей, але от є в мене друзі, старші е, друзі, з якими я спілкувався, з кимось трошки формально, бо це такі звірки, от, а з кимось. І ви знаєте, дуже, дуже був всіми улюблений нами актор, я не буду говорити його фамілію, це особисті речі, який дуже любив свою маму і за нею пішов за рік після її е, уходу. Багато у нас, у мене теж такі є приклади з більш близьких особистих людей. Е, кажуть, мертві забирають живих. Я би сказав по-іншому, живі йдуть за мертвими, не відпускаючи їх. Так склалося, ми не вміємо відпустити трагедію нашого життя, наших близьких. Це часто буває чоловік, дружина. В мене в роду таких випадків два, один за одним. Три. Три таких випадки. Три. За рік за померлими йдуть живі. І це досить, досить неприємна історія, як би ми того не хотіли. Що робити? І, ну, бо, да, дійсно буває, особливо зараз, коли йдуть молоді. Сини, дочки, і це важливо. Да, дійсно треба відпустити, не завжди це можливо. Інколи мені приходилося е, займатися спиритизмом, приймати в себе дух померлого і спілкуватись з живими, е, ну, і, і давати можливість спілкуватись з живим з померлими. І це, я не скажу, що це приємно, і я вам скажу, що е, мертві не задоволені тим, що ви хватаєтесь за них, не відпускаєте і стартуєте за ними на, в реінкарнацію, в уход з цього світу. Це не входило в їх плани. Вони виконали свою роботу тут і собі пішли. І тому не обов'язково було вам е, за ними бігти аж в припришку на той світ. Горювати не треба. Так, дійсно, це е, не сама радісна подія в нашому житті, але, ви знаєте, інколи По-перше, це облег... часто полегшення і тому, хто пішов, і часто, особливо коли людина багато років хворіла, була лежачою, це полегшення і близьким. Ну, не треба лукавити, доглядати за лежачим хворим – це досить важка, важка робота, щоденна, це і памперси, і все інше. От. Але все одно це важко. І треба відпустити. Інколи людина чіпляється за цей світ, інколи вона від страху покарання за гріхи свої боїться піти. Це все досить індивідуальні речі. Але я хочу поговорити ось про що, що треба, в принципі, відпускати з миром наших померлих, благословляти їх на нове життя, на нову реінкарнацію, на, на новий прихід в це життя. І так, зараз дуже багато гине молодих людей. Це і побратими на війні, і наші рідні, близькі, батьки, діти, зовсім діти. І війна, війна, ви знаєте, жорстка річ, де гине багато людей. І багато горюють люди, і сказати їм не горювати, не маю я на те права. Горюйте. І тут треба віддати все, все своє горе. Віддати його. І далі жити. Заради померлих, за наших, заради наших мертвих. Наші воїни зараз лишаються в окопі і стоять поруч з живими. Вони не підуть, поки не буде перемоги. Ви знаєте, мені шкода наших корупціонерів. В їх очі постійно дивляться очі мертвих. І коли вони це усвідомлять, що поруч з ними, з їх близькими, знаходяться мертві, на смерті яких вони заробили кошти. І це не саме гірше, що буде очікувати цих людей. Коли ви зараз побачите, подивитесь на корупціонера на тонкому плані, біля нього велетенська кількість людей, які загинули завдяки тому, що він вкрав. Замість дронів купивши асфальт, відбудовуючи стадіон в місті, в яке і далі прилітає. Ну і так далі. Ви все це розумієте. І не біда навіть, ну, в тому, що біда і в тому, що це недолуга дія, бо ти сьогодні поклав новий асфальт, завтра він знову його немає. А біда в тому, що на цьому ще й крадуться велетенські гроші, завдяки яким ми могли купувати зброю, напевно. Ну, я так думаю. Можливо, я помиляюсь. От. І ефективніше протистояти. Чому ми, наша академія змогла купити <clears throat> дві автівки повністю за рахунок наших донатів і третю наполовину ми з нашими друзями, британцями, і наші учні, і наші друзі донатять на дрони, і навіть просто дрони присилають наш, нашим на передачу на фронт нашій команді волонтерів. Знаходяться, да. А держава про це не дбає. Ну, не про те відео, не про те хочеться поговорити. Найдіть собі сили відпустити і благословити. Якщо ви бачите, що ваша близька людина горює за тим, хто пішов, підтримайте її, будьте з нею, говоріть з нею, перетягуйте її на сторону життя, заохотьте її до життя. Це важко, це, я це розумію. Тим не менше, це можливо. І це треба робити. Треба, хто як не ми. Ми маємо самі підтримати і себе, і своїх близьких, але поважайте вибір тих, хто е, вирішив іти за, наш, за, за своїми, за тими, хто пішов. Просто треба все одно бути до кінця з цими людьми, до кінця бути милосердними, мудрими, спокійними, мати спокій і допомогти їм завершити своє життя з миром. Так, як, як, як не страшно це вам почути, але тим не менш, так, треба, те, треба супровід, це теж досить важка річ. Тому відпускайте своїх близьких. Відпускайте. Як би важко це не було, відпускайте легко. Живіть. Заради життя. Заради того, чого ці люди, ваші близькі, жили і пішли. Особливо тепер, під час війни. Нам треба жити заради живих і в пам'ять про тих, хто пішов і віддав життя. Неважливо, чи це військові, чи це цивільні, віддали життя заради життя.